Слава Україні, слава ЗСУ! Ну що ж, розпочинаємо ми новий рік у боротьбі, але з великою надією і вірою в нашу тільки перемогу. Основна тема у нашому житті, ну і не тільки в житті, а й в медіапросторі, це фронт і перспективи припинення війни. Знаєте, зараз мені згадався 2024 рік. Скільки всього пішло в минуле. Я б навіть сказав, скільки всіх пішло у минуле. Всіх тих, хто робив прогнози, цих так званих експертів. Ви знаєте, про кого я говорю. Скільки з них говорили про завершення бойових дій до кінця 2024 року. Це про те, що я вам завжди говорив. Ну не слухайте ви цих брехунів, ну не слухайте. Вони просто хайпують на всьому, що тільки можна. От просто на всьому, немає нічого святого. Навіть на самому болючому вони хайпують для нас з вами. Це війна. Ці брехуни, такі як Гандон, говорять те, що просто хочуть чути люди. Піднімаючи собі перегляди, отримуючи кошти з Ютуба. А ви цього не розумієте просто. Але в усьому цьому можна знайти один плюс. Ми маємо можливість побачити, хто є хто. І той, хто неодноразово нагло дурить народ, просто перестати його слухати і дивитися на відео, на Ютуби, Фейсбуки і все остальне. Думаю, ми, українці, так і зробимо. Тепер, якщо ви хочете почути мою думку про мир, то я вам скажу дуже коротко. Шлях до миру у нас один. Це спільна праця, активна боротьба, оборона активна, підтримка наших воїнів Збройних сил України. Оце саме головне. А далі час покаже. Хто не дивився, то обов'язково, ще раз повторюся, обов'язково знайдіть відео, у якому наш президент Володимир Зеленський дає інтерв'ю Лексу Фрідману. Там дуже багато всього цікавого, дуже багато. У цьому інтерв'ю Володимир Зеленський повідомив, що Україна погодиться на припинення вогню лише якщо їй поставлять зброю для відбиття майбутніх нападів. Все ж дуже просто. Ви або нас беріть в НАТО, або дайте нам зброю, щоб ми захищалися. Оце інтерв'ю дасть вам багато відповідей на ваші питання. Я вважаю, що воно дуже змістовне і, головне, дуже важливе для розуміння того, що саме є умовою для мирних переговорів. І які цілі переслідуватиме Україна, і на які поступки ми готові, і на що ніколи не погодимось. Там всі є відповіді на ваші питання. Для себе особисто, знаєте, що б я ще виділив? Я б ще виділив те, що зазначив наш президент. А він зазначив слідуюче. Умовою для перемовин мають бути реальні гарантії безпеки і озброєння для України. Він дав чітко зрозуміти, що Україна не поставить підпис під документом, в якому будуть лише обіцянки. Вже ж було Будапештський меморандум і все остальне. От я раджу вам усім подивитися і задуматись, наскільки наш президент мудро все пояснює і планує. Подивіться, все побачите. Ще одна дуже важлива новина – це зупинка транзиту російського газу через територію України. Зрозуміло, що тепер у Путіна стало менше інструментів для шантажу, а також стане менше грошей для ведення війни. Для тих, хто піднімає паніку, хочу сказати дуже просто. Ніякої катастрофи не сталося. Європа підготувалась, Словаччина, Угорщина не замерзнуть, вони не остануться без газу, отримують паливо з іншого напрямку. Особисто я радий, що наше керівництво витримало тиск і зупинка транзиту відбулася, за планом відбулася. Що це важливо? Чому це так важливо? Я поясню. Такими діями Україна нарешті позбавилась ще одної критичної залежності від держави-агресора. Зараз ми можемо розуміти, наскільки це важлива подія. Але у цей тяжкий час ми, шановні, пишемо історію нашого народу. І я впевнений, що у підручниках з історії цій події буде присвячено належну увагу. Ми будемо ще цим пишатися, повірте. Мені прикро, що певні речі ми змогли зробити лише за умов війни, а може завдяки їй. Що я маю на увазі? Це зупинка транзиту газу, боротьба з олігархами, відродження армії та й зрештою про саме право називати речі своїми іменами. І понад усе цінувати свою мову, культуру, історію.
Ми ж всі знаємо, краще пізно, ніж ніколи. Тому кожен поступок, він є по-своєму героїчний. І це треба цінувати. Ну і наостанок традиційно скажу за Порошенка. Куди не відкрий тік-ток, кругом Порошенко, все хорошо це зроблено, а тільки пізно. У мене ж питання, чого ж ти не робив це раніше? Те, що зупинка транзиту привернула увагу самого Порошенка, то це, ну, передбачувано. В принципі, як і можна було здогадатися, що він вирішив приписати собі ці всі досягнення. Та чого б і ні. Я взагалі не здивований, взагалі. <laughs> Зовсім не здивований. Він хоче, знаєте, щоб склалося у всіх таке враження, наче і не було захоплених висловлювань Сивочолого про харківські угоди. Не тільки про харківські угоди, а й майстерну дипломатію Януковича, яка по факту прописала в Криму Чорноморський флот. А тим самим захистила корупцію на газових схемах. Всі зараз говорять про Чонгар. Так не було б Чонгара, якби Крим ви не просрали в 2014 році і став президентом на крові людей. Чи це не Порошенко відбудовував нові схематози або схвалював існуючі, будучи в уряді Януковича? Чи цього не було? Чи ви думаєте, що у людей коротка пам'ять? Я розумію, що 10-річний контракт по газу, який був підписаний Тимошенко у 2009 році, змінити було важко. Це все зрозуміло. Штрафні санкції і все остальне. Це все зрозуміло. Але ж ця угода діяла до січня 2019 року. А хто ж у нас був президентом на 1 січня 2019 року? Хто? Забули? Порошенко. Так чому ж Порошенко не відмінив ці угоди з 1 січня 2019 року, коли закінчився контракт? От вам і відповідь на всі ці питання. Більш того скажу, ставши президентом, пан Порошенко міг запросто відмінити Харківські угоди, але він цього також не зробив. І більш того, почав виписувати компліменти Путіну, почав торгувати нафтою з Медведчуком по нафтопроводу Самара-Західний напрямок. Помните за цю трубу, коли я говорив? Чому за цю трубу, якщо її конфіскували у дохід держави, значить вона законно була приватизована. Якщо вона законно була приватизована, чого в тюрмі ніхто не сидить?
Більш того, він пішов далі. Там з Медведчуком по нафтопроводу, тут торгував вугіллям із так званою ДНР, ЛНР. Зато всі в один голос цього не було. Та як не було, люди це все бачать. А тепер що ми бачимо? Ми бачимо чергове перевзування в повітрі. Ну, натура в Пороха така. Ну, що тут зробиш? Ну такий він. Можна буде і далі викручуватися, але знаєте, є цілком конкретні задокументовані злочини, є дуже багато свідчень очевидців, є підозра за держзраду. І буде час, коли перевзуватись не вийде. Не поможе тут нічого, ні титул головного опозиціонера, нічого. Згадайте мої слова. Прийде і на пса колись зима. Я свято вірю в справедливість і впевнений, що ми з вами цієї справедливості дочекаємося. Тому працюємо, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо нашим воїнам. За нами правда. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!